Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні приготуємо разом з вами смачний і корисний коктейль смузі. Я думаю, він багатьом з вас знайомий як один із видів дієтичного напою, який, як правило, готується із фруктів або ягід. Ми сьогодні ж будемо готувати наше смузі із наступних інгредієнтів. Це склянка молока, у мене тут пряжне молоко, друзі. Два банани. Будемо використовувати, скоріш за все, один по моїй пропорції. Одна столова ложка вівсяних пластівців. Важливий момент. Пластівці повинні бути обов'язково швидкого приготування. Одна чайна ложка меду, 4 фініки і трішки кориці. Все по смаку індивідуально. Почнемо з того, що банани наріжемо шматочками і відправляємо їх у чашу блендера. Тепер додаємо сюди вівсяні пластівці, додаємо сюди наші фініки. Можете брати не 4, 2, але мені дуже подобається смак фініків, тому я візьму 4. Додаємо сюди ось так мед, чайну ложку, і додаємо сюди молоко. Молоко я особисто охолоджую, тобто ложу в морозильну камеру буквально хвилин на 10 перед тим, як робити смузі. Ви цього, звісно, можете не робити, але я так роблю. Тоді воно прохолодне і набагато смачніше. Все, тепер збиваємо це блендером. Трішки присипаєте корицею, прикрашаєте бананом і ваш смузі, друзі, готовий. Неймовірно смачно. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня, до нових зустрічей.